Фільм розповідає історію дівчини на ім'я Гелена, яка виросла у дикій природі посеред боліт. З дитинства батько вчив її полювати, вистежувати диких звірів і загалом виживати. Щоправда, згодом виявляється, що батько трошки божевільний, адже ще до її народження він силоміць притягнув її матір до лісу і утримував там.
Джейкоб Голбрук, відомий як Болотний король, викрав Бет Еріксон і утримував її дванадцять років у диких лісах разом з дочкою, яку вона народила у полоні.
Одного дня матері з дочкою вдалося втекти, а батька посадили. Але двадцять років по тому він тікає, і тепер вже Хелена мусить захищати від нього свою власну сім'ю. Загалом, я думаю, фільм сподобається тим людям, які люблять жахастики, але вже втомилися від різноманітних монстрів на кшталт Дракули. Адже у фільмі, як я вже сказав, усе побудовано саме на отакій гнітючій атмосфері.